Історія Валентини Саніної-Шлее – це не просто біографія успішної дизайнерки. Це складна, суперечлива і дуже людська історія про еміграцію, амбіцію, мистецтво, любов і зраду. Валентина Саніна-Шлее народилася в Києві, починала як театральна акторка. Саме сцена сформувала її бачення. Одяг для неї був не прикрасою, а частиною образу, руху і характеру. Революційні події змусили її залишити батьківщину і почати життя з нуля. Разом із чоловіком Георгієм Шлее вона емігрувала до Нью-Йорка. Перші роки були складними. Валентина працювала манекенницею і шила одяг для себе. Її мінімалістичні, незвичні сукні швидко привернули увагу. Жінки хотіли носити те, що вона створювала. Так з'явився модний дім Валентіна на Медісон Авеню. Саніна принципово не копіювала Париж. Вона створила американську версію haute couture. М'які силуети, свободу руху, стриману розкіш, інтелектуальну елегантність. Її одяг був позачасовим і працював на особистість жінки. Клієнтками Валентіна стали зірки Голлівуду і Бродвею – Грета Гарбо, Кетрін Гепберн, Одрі Гепберн. Вона одягала жінок, які цінували силу, автономію і стиль без компромісів. Найболючішою сторінкою життя дизайнерки стали стосунки з Гретою Гарбо. Дружба переросла в драму, коли чоловік Валентини закохався в актрису. Після його смерті з'ясувалося, що основну спадщину він залишив Гарбо. Цей удар остаточно зруйнував особистий світ Саніної. Валентина закрила модний дім і відійшла від публічного життя. Сьогодні її ім'я повертається в історію моди. Її роботи зберігаються в музеях, а стиль вважають фундаментом американської високої моди. Валентина Саніна-Шлее – це історія українки, яка досягла успіху та сформувала естетику цілої епохи.